Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse і я Юля. Сьогодні ми навчимо вас вітатися англійською мовою, точніше розповімо, що можна сказати другу, начальнику, колезі або навіть просто пересічному на вулиці замість слова hello. Ні, не те, щоб в англійській мові існує табу на слово hello, просто іноді ситуація потребує інших варіацій, або ж можна використовувати такі популярні варіанти, які говорять носії мови. В будь-якому разі розмова починається з вітання, тому діставайте блокнотики та не перемикайте. Відразу хочеться зазначити, що вітання можуть бути формальними та неформальними. І давайте почнемо з формальних, адже саме їх ми потребуємо, коли вітаємося з незнайомою людиною або з людиною, яка є старшою нас за віком, рангом, по роботі. Найпростішими варіантами є good morning, good afternoon або good evening. Так, це є чудовими формальними вітаннями. Наприклад, Good morning, Mister Jenkins. Одразу ж, коли ви вітаєтеся, можна додати питання How do you do? Воно є не просто офіційним варіантом, а навіть ввічливістю. Тож, якщо вас представляють новому колезі, то можна одразу сказати Good morning, Mister Jenkins, how do you do? До речі, коли вас представляють незнайомій людині, то у відповідь можна сказати It's a pleasure to meet you, It's nice to meet you або Pleased to meet you. Тепер давайте поговоримо про неформальні варіанти, тому що їх існує набагато більше. Найуживанішими фразами є hi та hey. Вони вам добре відомі. Проте до них можна додати слово there та утворити наступні варіації hi there, hey there, відповідно. Коли ж ви бачите знайомого чоловіка, друга, брата або просто того, з ким гарні дружні стосунки, то привітати їх можна з допомогою наступних фраз Hey man, hey bro, hey buddy, hey dude. Dude та buddy є сленговими варіантами від слів friend та mate. Якщо вітаємо знайому чи подругу, то можна сказати Hey girl. До речі, дівчата дуже люблять використовувати жартівливі або особисті прізвиська, наприклад, Hey hun, hey sweetie. Ну а якщо ви потрапляєте в компанію, де треба привітати одразу декількох знайомих, то чудово підійдуть фрази Hey guys, hey y'all. А ще, що цікаво, наші офіційні варіанти good morning, good evening можна перетворити на більш неформальні і казати просто morning, evening, night. Ну що, встигли записати всі варіанти? Насправді носії мови після привітання обов'язково запитають, як ваші справи. І це не просто ввічливість, а обов'язковий елемент спілкування. Тож пишіть в коментарях, як би саме ви відповіли на питання How are you? І якщо побачимо хоч одну відповідь I'm fine, thank you, то обов'язково запишемо відео, де розглянемо й інші варіанти відповідей.
Ну а якщо ви не готові чекати наше відео і бажаєте спілкуватися англійською прямо зараз, то переходьте на наш сайт englishhouse крапка ю а, заповнюйте заявку на навчання і не забудьте сказати менеджеру промокод SUPERЮЛЯ. Він подарує вам одне заняття безкоштовно. Ну і підтримуйте це відео вподобайками та підписуйтесь на наш канал. Таким чином ви не пропустите новий та цікавий контент. З вами була Юля та школа англійської мови EnglisHouse. See you later!